Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес, і крашенку, як усмішку, підносить. Христос воскрес, воістину воскрес. І дзвони засріблілися завзяті, і ніби покотились між людьми. Всі разом! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воскресіння Христове – це значне свято для загалом християн. І можна сказати так, що для, воно об'єднує всіх представників всіх християнських конфесій.
Центр гендерних досліджень університету провів майстер-класи з виготовлення пасхальних атрибутів, щоб привернути увагу молоді до традицій святкування Великодня.
У стародавні часи в священних гаях кельти розвішували на гілках, на гілках дерев кольорові яйця, щоб прискорити прихід весни. Ну, ось вони красиві. Також яйця можна теж будь-чого зробити.
Времени. Украшения выбирались на свое, на свое усмотрение, то есть цвет и украшения куклы не имеют значения. Главным девизом изготовления данных кукол это было, что когда женщина изготавливала данную куклу, у нее были должны быть всегда позитивные эмоции, и она в основном думала про любовь к своему ребенку.
Як на мене, то символом нового життя є саме курчата. Он вони у нас представлені на столі. І наші предки українці вірили в те, що разом із Великоднем прийде і нове щасливе життя. Тому я вирішила зробити саме курчат, як і іграшку, і як оберіг, ну, з помпончиків. Для цього нам потрібно взяти два диски і розрізати їх, прорізати дірочку і розрізати їх. Якщо взяти муліне або якусь тоншу нитку, то буде така, як воно сидить у яєчку. Ну, це я взяла в'язальну нитку. Тому ось. Можна поставити до сім'ї. Дякую за увагу.
От і ми з вами вмиємося. Поки моя колега читатиме вам м- свої наступні слова, я візьму стакан із е, води з Почаєва, святої води з Почаєва, візьму ці потрясаючі гілочки верби, да, чудово.
Гілочки верби.
Отак буду їх, знаєте.
Зараз Богдан вас всіх посвятить.
І да. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Найактивніших студентів, які брали участь у майстер-класі, нагородили грамотами та солодкими пасхальними подарунками.
Української родини. Нагороджується Ніколенко Тетяна. Нагороджується Бонко, ой, Бойко Андрій. Одну Андрій.